Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам. Ти Марі.
Саме спілкування в залі, е, знаєте, як цивільного і ветерана, як рівний рівному.
За спиною так печально мене, що купив я цигарки, відкрив і ти подарував вітра. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти.
Розглядаємо, що Karpaty. Людина перекрамсована і вона має далі жити, да, з е, цим пораненням.
Холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі.
Простір для того, щоб від вас, скажімо так, частково захиститися, створити собі, скажімо так, безпечну подушку, де ви її не тиснете, не
І вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі. Холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі.
Проводити там, по суті, майстер-класи більше як.
І е, дуже приємно було чути від кожного з вас, хто підходив і казав, що якісь слова подяки, це нам дуже приємно. За окремий внесок в організацію та проведення.
Опа! Вообще жесть такая, слушай, не ведись на.
Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти. Холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічно зорі Та не справжні ми є персонажі, холодні руки малюють, безбарвні правда пейзажі, і вічні зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі.
То ось цей захват, він не викликає якихось підозр. Я... Ось, і все. Безвольно тут же хто кого пережене.
Видно, що воно виглядає як сім'я все. Люди посміхаються, радіють життю.
Це, по-перше, ще рівень повисила в соціалізацію. Знайшов багато, можна сказати, друзів.
Рівень тренерів та спортсменів максимально крутий. Надіюсь, що в майбутньому ця вся двіжуха буде тільки розвиватися. У нас в Україні буде більше людей, більше військових ветеранів займатися таким видом спорту, як бразильським джиу-джитсу. Дуже тішить, що хлопці з T M S Hub це все почали.
І це найкращий, найефективніший, найдієвіший захід в контексті фізичних активностей і ветеранів війни, який проводився коли-небудь в Україні.
Атмосфера класна, місце взагалі супер. Організаторам дуже велика дяка. Восени чекаю, обов'язково приїду вже не сам. T M S Hub. One love.
дванадцятого року, але Постійно моєму джиу-джитсу мішають підари. У дві тисячі чотирнадцятому році мобілізувався в вісімдесяту Д Ш В.
Таких кемпів треба робити більше, більше і більше, щоб, щоб люди перейняли досвід як тренери, так і ветерани.
Навіть не описати словами.
Дуже тішить, що хлопці з T M S Hub це все почали, це все розкручують. І надіюсь на нові старти, нові е, перемоги. Коротше, все.
Дуже сподобалось, дуже круто. Е, І раджу надалі, щоб були такі збори і залучати якомога більше е, людей з інвалідністю і ампутаціями.
Дуже сильно сподобалось, в першу чергу. Відпочив психологічно. Було два-три тренування на день, але ну, реальне, реальне задоволення отримав від психологічного відпочинку і від компанії однодумців, військових, людей, які пройшли, в принципі, все те ж саме, що і я проходив. Гарно відпочили.
Я думав, ти бросай. Запитань немає. Добре, тоді зараз давайте.